Усім привіт! З вами я, Володя. Це моє нове відео. Я сьогодні буду їсти суші з Осама Суші. Хто вже давно підписаний, можете вже дивитися це відео і поставити лайки на це відео. А хто вперше на моєму каналі, будь ласка, я вас прошу, підпишіться. І ми починаємо. Я, правда, не, не буду їсти паличками. Я зараз відкрию палички. Але я паличками ще не вмію. Але я сьогодні буду їсти вилк... вилкою. Ми починаємо. Я ще не буду оце їсти. Оце гостреньке не буду. Так що починаємо. Ну, коротше, це мої улюблені суші. Оце саме улюблене. Оце з рибкою. Оці суші з рибкою мені улюблені. Оце мені трошки улюблене. Це трошки улюблене. А оце не улюблене. Ой. Оце моє найсмачніше.
Якщо хочете, ви можете замовити ці суші в Осама Суші. Я буду продовжувати їсти. Я беру останню штуку. Але якщо хочете, ви можете замовити ці суші. Всім смачного, усім па-па. Ей, якщо хочеш, ти можеш перейти на мій канал і дивитися мої попередні ролики. Па-па. Зможемо поговорити завтра.